Лисяче серце. Українська народна казка. Ходив лис берегом понад водою і, як побачить маленьку рибку, що підпливе до берега погрітися на сонці, мерщій хапав її і з'їдав. Побачили це більші риби, й стало їм ніяково, що до їх господарства втручається якась волохата мара. Попливли до свого короля по пораду. Що ж вони мають робити? Король вислухав їх і каже: «Приведіть його но сюди, на глибину Дністра. Тут ми його затягнемо у воду, віднімемо у нього серце, з'їмо і будемо такі ж мудрі, як і сам лис». Поплили риби сповняти наказ короля. Підпливли дві риби до берега, зупинилися біля лиса і кажуть: «Проше пана адвоката, чи не попливли б ви з нами? Чогось потребує вас наш король». Чому б ні? Як треба, то й треба. Сів лис на риб, плинуть вони на середину ріки. Питає лис риб: «А ви не знаєте, чого королю вашого треба від мене?» А чому б ні? Знаємо. Він казав, що треба серце у вас відняти та й з'їсти його. Тоді ми будемо такі ж самі мудрі, як і ви. Коли так, то завертайте назад, бо я лишив серце вдома. Але ж я побіжу і за хвилину принесу сюди. Завернули риби назад, скочив лис на берег та й каже: «Які бо ви дурні! А де ж хто є такий, що ходив би без серця?» Риби зрозуміли, що лис обдурив їх, але вже пропало, бо що ж вони годні йому тепер були зробити?